Так, даю вам дідовий оберіг на удачу. На молоко. Наливайте стакан молока. Ну, тут проблема друга. Є такі що люди, що молоко не люблять. Я теж не люблю молоко. Ну, значить, знаєте, який виход є? Я вам підскажу, якщо ви молоко не п'єте, але ж все одно в стаканчик налили, і тоді можна взяти спонжик і цим молочком протерти личко собі, ручки протерти, а потім умитися, як обично. І все буде добре. Але цей заговір діє добре. Заговір оберіг на удачу від діда мого Нестора, який багато що вмів, який багато що знав. Ставите молочко, слухайте мій заговір. Молоко природне білило, сонце природне світило, місяць нічний цар і всьому господар. Від молока, називайте своє ім'я, набираю здоров'я, від сонця радості, від місяця зоряної благості. <clears throat> Ой, трошки ще горло захрипло. Ну нічого. Мені на день і на ніч. Ключ замок. Гарно, гарно. Всі будемо здорові, багаті, щасливі і скоро буде мирне небо. Так і буде, побачите.